Привіт! Це пілотний випуск рубрики "ФІЗИКА З АЛІЕКСПРЕС", у якій ми розпаковуємо доступне та цікаве обладнання для експериментів на уроках фізики. Сьогодні ми розглянемо ось такий набір для вивчення геометричної оптики з Китаю. У кінці відео розкажемо, де і як купити такий набір, і приємно здивуємо його ціною. Це невелика коробка, до складу якої входить лазер, дзеркальний рефлектор, різні типи лінз та призм та картонна підкладка. Набір приїхав з Китаю безкоштовною доставкою, тому виглядає не ідеально. Хоча коробка доволі міцна і всередині нічого не постраждало. Відкриємо коробку і подивимося, що всередині. Перший елемент – багатофункціональний відбивач, виготовлений з пластика. Відбивач має чотири різні поверхні: пласке дзеркало, випукле та вогнуте дзеркало та недзеркальна дифузна поверхня. Портативне джерело направленого світла, три лазери з окремими вимикачами для кожного лазера. Коробка з 8 призмами та картонна роздруківка-підкладка, координатна площина з сантиметровою шкалою по обом осям та транспортиром. На іншій стороні роздруківки плакат китайською мовою зі схематичною будовою людського ока. Взагалі жодного напису англійською на коробці немає, лише китайська. Роздруківка доволі якісна, надрукована на щільному папері, але все одно злегка погнулася під час доставки. Розглянемо детальніше коробку з лінзами та призмами. Призми зберігаються у пластиковому контейнері, кожна призма у окремій секції. У комплект входять 4 опуклі лінзи різної оптичної сили, з них одна плоско-опукла лінза, двоввігнута та плосковвігнута лінзи, трикутна призма та плоскопаралельна пластина. Призми зроблені з прозорого пластику. Згори призми виглядають трохи матовими, але бічні грані прозорі. Можна помітити, що деякі призми не ідеальні. Можна побачити дефекти та невеликі сколи на бічних гранях.
Призми невеликі за розміром та доволі тонкі. Заміряємо одну з призм. Довжина призми складає 2 см, ширина 6 см. Товщина призми складає приблизно 6-7 мм. Розглянемо джерело направленого світла. Корпус джерела світла зроблений з якісного пластика і виглядає доволі надійно. Джерело живлення – дві батарейки міні-пальчик до комплекту не входять. Корпус можна розкрутити викруткою та подивитися, що всередині. Вставимо батарейки, щоб протестувати. Батарейки вставляються легко. Відсік для батарейок закривається трохи з зусиллям, але не критично. Включимо лазери по черзі. Все працює коректно. Лазери червоного кольору. Кожним лазером можна керувати незалежно, що дуже зручно. Спробуємо протестувати набір. Проведемо пробні експерименти. Для початку перевіримо, наскільки добре видно лазери при увімкненому штучному світлі. Дуже чітко, навіть при штучному світлі, всі три лазерні смуги чудово помітні. Для наочності демонстрацій всі три смуги лазеру мають бути паралельні одна до одної. Ми можемо легко і без жодних інструментів калібрувати лазери і навіть суттєво змінювати напрями променів, що дуже зручно. Спочатку протестуємо лазери з рефлектором. Бачимо чітко напрями всіх променів в усіх експериментах, також наочно спостерігаємо явище дифузії світла.
Далі перевіримо всі призми по черзі. Дуже зручно працювати з картонною підкладкою. Вона візуально чітко вказує, де саме має бути розміщена призма. Можемо об'єднувати призми у системи призм. Взагалі комплект дуже сильно нагадує функціонал віртуальної лабораторної роботи заломлення світла, але вживу. Ми робили відеоінструкцію до цієї лабораторної роботи. Шукайте посилання в описі до цього відео. Хоча всі елементи загалом невеликого розміру, у комбінації все дуже наочно видно. Єдине, що трикутна призма все ж трохи замала, з нею працювати зручніше, якщо включено два лазери з трьох. За допомогою набору можемо наочно продемонструвати явище повного внутрішнього відбивання світла. Щодо заломлення світла та закону Снеліуса, набір дозволяє наочно продемонструвати явище за допомогою плоскопаралельної пластини. Але, можливо, елементи замалі для точних кількісних розрахунків. Наостанок перевіримо, як виглядатимуть експерименти у повній темряві. У темряві наочність максимальна, можна побачити не тільки заломлені, але і віддзеркалені від призм промені. Для розсіювальної лінзи можна навіть побачити уявний фокус лінзи. Загалом це чудовий дослідницький набір, який дозволяє проводити не тільки якісні демонстрації складних оптичних явищ, але і кількісні лабораторні роботи, наприклад, пошук фокусної відстані лінзи або показника заломлення призми. Наостанок ціна та інструкція, як купити. У описі до цього відео ми залишили посилання на цей набір на AliExpress.
Набір можна купити всього лише за 255 гривень. Це лише трохи дорожче, ніж Біг Мак меню у Макдональдсі, і дешевше, ніж меню з українським бургером. Доставка набору в Україну безкоштовна. Терміни доставки складають приблизно 10-15 робочих днів. Можна купити окремо тільки призми або лазер, але вигідніше купувати весь набір. Всі посилання шукайте в описі до цього відео. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски, та ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео.